Чому так багато канадців працюють задарма? Сьогодні хотіла вам розказати про волонтерство в Канаді. Я знаю, ви всім вам відомо, як волонтерять зараз в Україні. В Канаді це виглядає трошки по-інакшому. Насправді тут вже давно існує культура волонтерства, в, не тільки у часи якісь надзвичайні, але а, тут на усіх, буквально, майже на усіх стадіях життя канадці волонтерять. Розкажу а, про основні етапи, чим це може бути вам корисне у Канаді. А, додивіться до кінця, можливо, щось ви звідси почерпнете. Так ось, а, тут люди навіть у похилому віці, навіть коли їм за сімдесят, за вісімдесят, якщо вони ще більш-менш можуть пересуватися і ще якось ще добре себе почувають, то вони волонтерять. Багато хто у церквах, у лікарнях, у бібліотеках допомагають людям там знайти книжечки, або в лікарнях вони ходять з такою е, тележечкою з чаєм, або водичку приносять хворим, або просто сидять, слухають, посміхаються, тримають за руку, бо багато літніх людей, а, вони дуже самотні, або їхні родичі не можуть приходити і просто якось підтримувати. І, звичайно, волонтери в лікарні не можуть там доглядати, не можуть давати їжу або ліки, або там якось допомагати міняти підгузники, але вони можуть просто своєю теплою присутністю комусь покращити настрій, посміхнутися, послухати, підтримати просто так морально. Це багато таких бабулічок і дідусів я бачила у лікарнях саме. А дуже багато стоїть у, у приймальних відділеннях, там також вітають, допомагають якось а, зорієнтуватися в лікарні, де що, як знайти і так далі. А в, в бібліотеках є такі люди, які працювали там на дуже високих посадах, і вони ходять там, роблять екскурсії, дуже багато цього всякого цікавого розказують. Насправді дуже цікаво з такими волонтерами познайомитися і провести час, бо у них часу дуже багато. Тут взагалі не прийнято, щоб, наприклад, батьки потім дивилися особливо там дітей своїх дітей. Тобто онуків тут не нянчать. Тут призначення похилих людей не для того, щоб якось підтримувати своїх дітей і своїх онуків. Звичайно, це вони роблять, наскільки можуть, але тут більш такі всі незалежні і Бабусі і дідусі, вони цінують їх особистий простір, їх особисте життя, і дійсно вони люблять мати свій соціальне, своє соціальне коло, якісь чимось займатися, бо дійсно, коли люди закінчують працювати тут у, у там шістдесят шістдесят п'ять, дивлячись від професії, військові тут, наприклад, дуже рано йдуть на пенсію, у них ще залишається дуже багато часу, якщо нема на що їх таке витрачити той час з, як тут кажуть, з purpose, тобто з якоюсь метою, з чимось, що здається, що робить різницю для інших людей, то може початися і депресія. Люди мають а, працювати, вони люблять працювати, і так вони дійсно доживають до дуже похилого віку. Я бачу, що дуже багато людей, я бачу і сто років, і дев'яносто, і за вісімдесят, і досить такі вони моторні похилі люди. Звичайно, життя у них було не таке, <laughs> може, важке, як у наших людей у дев'яності, у за радянські часи, але ми не про те. Волонтерство. Тобто одна така велика гілка волонтерства – це волонтерство похилих людей. Ще дуже багато волонтерства у школьному віці, у шкільному, у коледжі, в університетах. Це коли діти собі намагаються побудувати таке гарне резюме для подачі документів у навчальні заклади. Бо тут, так як є конкуренція, завжди дивляться не тільки на бали, оцінки, тести, але також дивляться на те, щоб людина була всесторонньо розвита і щоб вона мала якісь інтереси, хобі і мала якусь таку мету, чимось цікавилась у житті. Тобто хтось волонтерить у лікарнях з дитинства і потім хоче стати лікарем, а хтось волонтерить в якихось там наукових лабораторіях, щоб потім стати науковцем. І так, в принципі, діти або абітурієнти можуть проявити свій справжній інтерес до якоїсь дисципліни. Commitment, так, так називаємо тут по-англійськи. Ще інша категорія волонтерства – це люди, які намагаються знайти нову роботу або змінити навіть професію, змінити сферу діяльності. Так? Бо тут насправді не прийнято працювати в одной, в од... на одному і тому самому місці усе життя. Люди тут міняють професію кожні десять років. Багато хто, не всі, звичайно. Якщо хтось так гарно влаштувався на якусь таку корпоративну роботу, і вони її люблять, вони можуть працювати все життя. Але зараз це вже більш як рідкість, бо багато корпорацій, компаній закриваються, переносять свої там активи у більш дешеві країни, тому люди, багато хто вимушен перекваліфіковуватися або зовсім просто міняти, бо їх інтереси, їх цілі у житті міняються, і вони просто не хочуть робити одне і те ж все життя. Так ось іноді, щоб якось знайти себе у чомусь новому, треба проявити інтерес, також треба дізнатися, хто, ну, як побудувати якісь стосунки з людьми, які в цій сфері, і це а, досить а, гарно допомагає саме, саме досвід волонтерства. Можна починати з якихось таких просто а, подій, тобто волонтерити на якихось там благодійних вечорах, якихось там марафонах. Тут дуже популярні всякі забіги, всякі там а, якісь велосипедні а, змагання, які саме йдуть для якоїсь благодійної цілі. Але є багато і конференцій, на яку можна потрапити волонтером і там вже познайомитися з організаторами, з спікерами, з людьми, які саме у цій сфері дуже багато на що впливають. Ще е, іноді, ну не іноді, а багато хто також починає свою кар'єру тут, особливо іммігранти, особливо новоприбулі, саме з волонтерства у тій сфері, де вони хочуть працювати. Тобто волонтерити в лабораторії, якщо ви хочете бути лаборантом, поки ви там десь на тимчасовій основі вивчаєте, до, там, доздаєте якісь екзамени для того, щоб собі підготувати робоче місце, коли у вас все буде готово. А волонтерити десь там у фінансовій сфері теж, поки ви там добираєте курси, бо все одно наші професії, наша освіта трошки відрізняється, або навіть не трошки, а багато у чому. Хочу сказати, наприклад, у мене, я біохімік була за першою освітою, і багато які а, лабораторні методи, які ми використовували в Україні, на жаль, тут, в Канаді, вже давно не використовувалися, а те, що у нас було там тільки для супераспірантів доступно, там нікому не дозволялося дихати на той пі сі ар, а, там це тільки для великих науковців було, то тут це, ну, реально, кожен бакалавр це використовує і багато чого так. ейч пі ел сі те ж саме. Тобто дуже багато якихось таких, якогось такого обладнання, яке у нас ще вважалось таким рідкісним або дорогим, тут просто вже минуле століття вважається, і в них там вже щось нове. Тому, щоб трошки піднатягатися під все таке і мати змогу конкурувати з канадцями, іноді дуже допомагає дійсно піти, поволонтерити, але і навіть і волонтерські позиції у певних сферах не дуже і легко знайти. Тут не так просто беруть волонтерів. Розкажу історію, як я волонтерила у лікарні.
Захотіла я волонтерити, і, знаєте, мене викликали на інтерв'ю, і там прямо було так написано, що не можна ніяких там парфумів одягати, і треба бути там, ну там стільки вимог було, чесно, там було таке серйозне інтерв'ю, як на реальну роботу. Я так нервувала, що випила кави Starbucks, і мене прямо ж трусило. Просто дійсно вони дуже серйозно до цього ставляться, але що це потім дає? Це дійсно йде вам у резюме, це йде на ваш LinkedIn. Вам можуть звідти дати а, листа на роботу, на навчання. Ви це можете вже показувати. І особливо у людей, у яких ще немає ніякого канадського досвіду роботи, краще, ніж сидіти вдома і просто шукати роботу, витрачати свій час. А, з власного досвіду скажу, що волонтерте трошки. Тут ніхто не буде от від вас очікувати, що ви будете прямо на повну зайнятість сорок годин на тиждень волонтерити. Вони розуміють, що це, ну, може, один вечір на тиждень, чи там десь якусь там суботу, дивлячись, що йде. Так, бо я в тій лікарні я волонтерила один вечір на тиждень, і в іншій лікарні в той же час. Інша система лікарень від іншої корпорації, я ще один, один день на тиждень волонтерила. І був зовсім відрізнявся і досвід, і як я побачила, і те, як все внутрішньо працює. Тобто це і мені допомогло визначитися, чи подобається мені тут взагалі така робота, чи хотіла б я працювати в лікарні тут. Тому дуже рекомендую, якщо є можливість, звичайно, іноді життя нам не дозволяє, бо багато у кого діти маленькі, все, у кожного свої обставини, але дійсно роздивіться волонтерство, бо може дійсно допомогти просунути вас по кар'єрі і допомогти знайти роботу. Один з коментарів навіть під моїм відео людина розказала історію, що у них там хтось ходив на англійські курси, і потім через знайому влаштувався бухгалтером, бухгалтером волонтера кудись, і потім взяли. Це така дуже класична історія, насправді багато хто так і знайшов свою роботу, бо наші, наші люди, вони такі і талановиті, і швидко вчаться, і дуже добросовісно працюють. Це я це чую постійно, я це бачу, я бачу у, навіть на своїй роботі серед моїх співробітників, а якщо це наші люди, вони просто, ну, реально найкращі. А нам просто треба той шанс проявити себе, показати себе, і коли канадці бачать, як ми працюємо, ми просто маємо ще таку мудрість життє, життєву, знаєте, просто робимо речі, які мають сенс, а, яку Це насправді не у всіх так. Тому е, саме якщо трошки поволонтерити, можна і е, мати, мати якісь переваги вже під час подання на роботи або туди, в те ж саме місце, або коли ви будете кудись ще подавати, вони можуть звернутися за рекомендацією до вашого, до вашої волонтерської організації. Ви можете проявити себе як, як людина, яка приходить вчасно, як людина, яка вміє працювати у команді, як людина, яка вміє працювати під тиском, яка має гарні комунікаційні здібності. І це навіть не про мову, бо можна навіть з великим там дуже жахливим акцентом, з помилками, але а, з гарною посмішкою, з якимось таким, знаєте, з позитивною подачею, з якимось такими гарними намірами, люди це все одно відчувають, так? І навіть наш язик тіла, наша поведінка, ви можете себе проявити так, що люди захотять вам допомогти. Справді, я вже, я вже багато разів казала, що канадці насправді дуже добрі люди, дуже багато добрих людей, дуже багато любить допомагати, особливо українцям. Тому, якщо у вас є можливість, спробуйте поволонтерити, якщо, якщо маєте трошки часу, я думаю, що ви не пожалкуєте. Мені було б цікаво прочитати, чи ви колись волонтерили і який був у вас досвід. І що ви думаєте про канадців, які волонтерять, в принципі, усе життя? Дайте мені знати. Все, дуже дякую вам за перегляд. Буду вдячна за підписку, лайк, коментарі, бо це допомагає просувати контент. І я сподіваюся, що він дійде до тих людей, кому може це просто цікаво, просто дізнатися про Канаду, а може це комусь допоможе а, тут влаштуватися. Ніколи не знаєш, куди що дійде. Бажаю вам усіх успіхів, гарного здоров'я, безпечного неба. Нехай усе буде добре. Дякую, до побачення, до завтра.